Хто хоче собі класне, надійне, якісне авто, або, простіше сказати, німецьку якість, це Passat 2017 року випуску з класною комплектацією, з класною максимальною LED-оптикою, з противотуманками. Авто має двигун 1.8 бензин, пробіг 167 тисяч кілометрів і, звісно ж, коробка автомат. Зараз трохи детальніше про авто. Нова зимова гума в авто стоїть, взагалі не стерта, тобто можна кататися ще декілька сезонів. Є люк, є сліпі зони, є так само безключовий доступ. По салону у нас дерев'яні вставки, повністю шкіряний салон, у нас електрорегулювання сидінь, так само є автосвітло, є запобігання зіткненню, є так само утримання в полосі, є двохзонний клімат з підігрівами передніх сидінь, камера заднього огляду, звісно ж, це 17 рік. Тут все є, тобто по комплектації, старт-стоп так само, тобто парктроніки 360 ще, до речі. У нас також, до речі, попереду є підігріви і позаду для пасажирів. Все справно працює, по електроніці ніяких помилок або нарікань немає. Зараз покажемо задню частину автомобіля. Це дуже красивий седан, ну реально. Кому може не подобатись Passat, особливо коли він свіжий, вже рестайлінговий 17-го року NMS. TSI, парктроніки 360, як я і казав, так, технічно по авто немає нарікань ніяких. Якщо ви хочете більше дізнатися про це, потелефонуйте, приїжджайте, дивіться, це реально авто, який має мало конкурентів. От по комплектації, по року, по пробігу, та й взагалі подивіться, як він виглядає. Ну це ж Passat. Хто не хоче собі взагалі Passat? Тому, кого цікавить більше деталей, у нас усі питання за телефоном. І підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові такі надходження.